Шановні партнери, колеги, вітаю вас! Мати казала Володимиру Дячуку: як не крути, а люди завжди хочуть їсти. І їх хтось має годувати. Саме так Володимир обрав для себе професію агронома. З його розповіді зараз дізнаємось, що ж було далі. Володимире, привіт!
Доброго дня.
Рада тебе вітати в нашій студії і дуже вдячна, що ти зміг приєднатися сьогодні. Як результат цього проекту ми хотіли б тебе розкрити краще для нашого глядача як експерта і як людину. Якщо ти не проти, зараз задам декілька запитань у форматі бліц-опитування. Отже, починаємо. Перше питання. Риболовля чи футбол?
Футбол.
Друге питання. Ріпак чи соняшник?
Ріпак.
Пішки чи на велосипеді?
На велосипеді.
Особиста зустріч чи дзвінок по телефону?
Особиста зустріч.
М'ясо чи риба? Що смачніше?
М'ясо.
Детектив чи пригодницький фільм?
Детектив.
А як на рахунок теорія чи практика?
Практика.
Дякую тобі за відповіді. І продовжуємо. Першим моїм запитанням буде наступне. Поділися, будь ласка, як ти попав в байер? Як почалася твоя робота тут?
Я прийшов в компанію Monsanto ще в тринадцятому році на посаду контрактора відділу з розвитку. От, пропрацювавши рік якраз на посаді контрактора, в чотирнадцятому році я вже був переведений в штат. От, і вже як разом з компанією Monsanto, з процесом злиття обох компаній, я вже якраз і перейшов до Байера.
Угу. А яку освіту здобував?
Освіту я здобував вищу освіту в Вінницькому національному аграрному університеті. Поступив я на агронома. Чому на агронома? Мені мати завжди казала, що підеш, синку, на агронома, тому що люди завжди будуть хотіти їсти, а мають бути люди, які мають цю їжу і вирощувати. От тому я сам поступив на посаду агронома, от, вивчився, закінчив там і магістратуру, закінчив і аспірантуру в даному закладі, і вже після того я вже почав працювати. Ну і, до речі, я там декілька років і працював в Вінницькому аграрному.
Зрозуміло. А поділись, будь ласка, з якими запитаннями найчастіше звертаються до тебе клієнти? Ось які в них виникають питання?
Ну, питання дійсно виникають різні, але найчастіше, мабуть, запитують клієнти саме про гібриди кукурудзи. Для вас буде якраз не секретом те, що ми, наприклад, В компанії ми дуже багато приділяємо нашим гібридам кукурудзи, адже ми їх вирощуємо, вивчаємо. І, зокрема, основною такою задачею вивчити саме рекомендовані густоти посіву наших гібридів. Ось, і це, мабуть, що протягом всіх років, яких я вже в компанії, більшу частину ми саме вивчаємо густоти посіву. І рекомендації нашим клієнтам той чи інший гібрид, з якою густотою краще посіяти в тих чи інших умовах, от, є якраз отим основним запитанням, основним, бо більшою частиною, великим відсотком запитань, що задають саме клієнти.
Володимире, можливо, ти наведеш якийсь приклад, коли твої рекомендації допомогли якомусь певному господарству. Гадаю, це буде цікаво нашим глядачам.
Найбільше запам'яталося, мабуть, що мої перші рекомендації, от, особливо в дві тисячі п'ятнадцятому році, от, якраз коли було не настільки багато опадів саме в західній частині е, нашої країни. От, якраз можна сказати, що це була засуха. Е, моя рекомендація як експерта в наших гібридах саме для зменшення густоти посіву от, наших гібридів, тому що вони, як не є, вони мають компенсаторну здатність, тобто мають можливість при нижчих нормах висіву забезпечувати високий рівень урожайності. І саме якраз в п'ятнадцятому році це була моя така одна із, мабуть, що влучних рекомендацій про зменшення норми висіву, якраз дала можливість показати вищу урожайність за всі поля, які були саме в господарстві. Не знаю, ну, запам'яталось сильно, я цим пишався дуже сильно.
Цікаво було тебе послухати, дякую. Можливо, якась ситуація, річ запам'яталася за роки роботи. Поділись.
Я завжди, ну, мабуть, що на все своє життя запам'ятав свій перший рік роботи в компанії. От, тому що для мене, ну, перед цим робота була більше з ручкою, з зошитом, з блокнотом, з комп'ютером. А тут робота поєднувалася поле, комп'ютер. Звичайно, що запам'яталось те, що в мене змінювалася, скажімо, локація. Кожен день я міг бути в одному місці. Я починав свій робочий день, я в іншому місці закінчував свій робочий день, тому що це був перший рік, коли я саме знайомився з процесом роботи, як відбувається все. І воно закарбувалося в моїй пам'яті на все життя. Я пам'ятаю до сих пір майже кожен день своєї роботи. Це було нова віха в моєму житті. Вона дійсно що запам'яталась на все життя.
Ми усі розуміємо, що дуже велика частина життя проходить на роботі. А як твої рідні ставляться до роботи, як родина?
Роботи, ну, з розумінням. У мене є дружина, у мене є дочка, от, і вони знають, що тато на роботі заробляє гроші.
От, допомагаю людям так само. От, тому що в мене вже склалися дуже такі, скажімо, більш ніж робочі відносини саме з нашими клієнтами. І дійсно розуміють. Розуміють, що я велику частину проводжу, в, скажімо, на роботі, але все одно стараюся більше часу, скільки є, проводити зі своєю сім'єю.
Володимире, дуже дякую тобі за таке щире інтерв'ю. Було цікаво послухати про твій досвід. Буду дуже вдячна, якщо ми побачимося ще. До нових зустрічей!
Дякую, до побачення.